Добрий день. Добрий день. А чому ти спізнився на урок? Вибачте, на мене напав озброєний бандит. Що? І що він зробив? Викрав моє домашнє завдання. А, фух. Фух. Якщо не зробив домашнє завдання, то так і кажи, навіщо придумати такі дурниці? Проходь, сідай два. Та я би відразу так і сказав, але я знав, що ви мені двійку поставите. Валентин Іванович, підвищуйте мені зарплату. Це ще чому? Бо мною цікавляться три впливові компанії. І які ж? Обленерго, міськводоканал та кредитний відділ Приватбанку. Ну, будь ласка, ну підвисьте зарплату, грошей зовсім не вистачає. Ну, будь ласка. Артем, ти знаєш різницю між бідою та катастрофою? Що за питання? Звісно, знаю. Можеш сформулювати? Добре. Ну ось уяви, захворіла тітка Тетяна. Біда? Біда. Але ж не катастрофа? Ні. А ось тепер уяви, депутат летить на Мальдіви. Літак впав і розбився. Катастрофа? Катастрофа. Але ж не біда? Ні. Ви любите батьківщину? Звичайно, люблю. Усією душею. Ви готові віддати за неї життя? Тобто, ну, вмерти за неї ви готові? Ви ж мене, звичайно, вибачте, але хто ж потім буде любити батьківщину? Що то за чоловік стояв поруч з тобою, Марусю? То був клієнт, а що? А, <laughs> а то я вже подумав, що коханець твій. Та ні, ну якби й коханець, то що? То й усе. Що все? Вбив би його відразу. Що б ти тоді робила, га? Заміж би вийшла. Це ще чому? Як це чому? Він мертвий, тебе посадили. А я що, сама лишуся, чи що? Оу, а хто вас так поламав? Та ось ми пішли з мужиками на кабана полювати. Кабан не прийшов. Ну ми й напилися, як свині, а тут прийшов кабан.